Інженер з Івано-Франківська знає, як за допомогою сонячної енергії опалювати будинки та забезпечувати їх гарячою водою. Свої розрахунки Володимир Іванов вже втілив в реальність. Сонячні батареї, встановлені на будинку виробничого об'єднання «Карпати», нагрівають воду для цього приміщення і заводської їдальні. Принцип дії системи простий. Спочатку вода нагрівається від сонячної енергії, далі до потрібної температури її доводять за допомогою електрики.
То порядка 80% енергії ми заощаджуємо в неопалювальний сезон і порядка до 20% в опалювальний сезон заощаджуємо за рахунок сонячної енергії.
Система опалення Володимира Іванова унікальна не лише в Україні, але й в Європі. Винахідник зробив її пересувною. Сонячні батареї автоматично розвертаються до сонця під найкращим для збирання енергії кутом. До речі, вчений успішно розвіяв міф про низьку ефективність таких батарей у зонах, де мало сонця.
А от сьогодні хмари, йде якийсь маленький дощ, а ми дивимося, що вона все одно працює. Тому що приходить вода, дивіться, порядка десь 16-15 градусів, а в батареї там вже порядка 26-28 градусів, не дивлячись на таку погоду.
Винахідник запевняє, система сонячно-електричного опалення не є дорогою. До прикладу, її монтаж в будинок площею 100 метрів квадратних коштуватиме 10 тисяч гривень. Ідею інженера вже підтримали виробничники. Тож вже до кінця літа в Івано-Франківську буде налагоджено серійний випуск сонячних батарей.